На термометрі тридцять градусів, а на вулиці година пік. Люди масово курсують по місту на громадському транспорті та щільно забиваються у автобуси. Та чи пристосовані вони до літньої спеки, зараз перевіримо. Білоцерківці неодноразово скаржились у соцмережах на нелюдські умови пересування містом громадським транспортом і в першу чергу через відсутність у них кондиціювання.
Де там ті бажаючі схуднути, не роблячи при цьому нічого? Всіх запрошую в будь-який автобус двадцять другого маршруту. Вам сподобається. Фото перше. Протягом однієї зупинки з площі Волі до Гординського. Фото друге, а це я платок викрутив, поки до Гайка доїхав.
Більшість місцевих перевізників частково оновили автобусний парк, замінивши старі «Богдани» та різні розвалюхи на просторі автобуси. Найпопулярнішим маршрутом номер двадцять два курсує транспорт стандарту Євро п'ять, що вже автоматично передбачає наявність системи охолодження в салоні. Однак чому пасажири часто зіштовхуються з тим, що у дні, коли температура сягає вище двадцяти п'яти градусів, кондиціонери не вмикають?
Жарко. Ну, тут же ж повинні кондиціонери бути. Ну вони не працюють.
Чи часто ви їздите і вони не працюють?
Кожен день. Кожен день не працюють.
І вони не працюють.
Ні.
Не от.
Оце спасає, що відкрили, це, це. Форточок нема, нічого нема. Ну так спасає.
Тобто спекотно все ж таки.
Да, да. Людина, якщо платить, вона должна за- знати, за що платить. Я заплатив, я должен сісти. І не так, ось я весь мокрий.
Так, звісно, сьогодні спекотний день і дуже спекотно. Ну, трошки відкривають люки, то трошки краще.
І хоч в автобусі відчинений люк та вікна, але суттєвої прохолоди людям це аж ніяк не дає. Проїхавши ще декілька станцій, у салоні стає неймовірно спекотно. На обличчях у людей виступає піт, хтось вгамовує спрагу водою, також від задухи потерпають і тварини.
Перший раз <laughs> з песиком. Жарко, жарко.
На вашу думку, потрібно, щоб вмикали кондиціонер?
Да.
Запитуємо у водія, чому він не вмикає кондиціонер. У відповідь замахує рукою та не бажає говорити. Тож прямуємо в інший автобус. Як запевняє керманич, охолодження вмикає, адже зобов'язаний. Але впоратися з сильною спекою система не може, тому й суттєвої прохолоди не дає.
Двері відчиняються на кожній зупинці, і тепло заходить, заходить, і він не справляється.
Угу. А, тобто, в принципі, ви маєте його вмикати?
Ось він зараз працює, ви чуєте?
У вас зачинено, так все я бачу? Все ж таки працює.
Ні, так, працює ж, тільки він не справляється.
Автобуси марки «Атаман» курсують і чотирнадцятим та двадцять першим маршрутом. Там пасажири замість прохолодної поїздки також рятуються від палючого сонця лише відкритими вікнами. Остання надія на одинадцятий маршрут. Але, як зазначив водій, в нових автобусах автоматична система, яка сама вирішує, коли їй вмикатись.
Вони тут автоматично, тут все автоматизовано. Хотять включаються, хотять виключаються.
А як це взагалі можна відслідкувати, якщо спека зараз тридцять три градуси?
Ну, тут комп'ютер, він двадцять чотири градуси должен включитися, він може включитися, може тут.
Тобто це, в принципі, вручну якось керувати не, не
Е, да, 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 да. Ні люки можна, можна відкрити, ні цього, тут все автоматично.
Але є й серед пасажирів запеклі противники кондиціонерів. Кажуть, від них можна швидко захворіти.
Щодо кондиціонера, то теж там двояке таке, що кондиціонером може краще ще продуть, чим, чим просто жара буде. То, то, то есть, щоб проїхався, там п'ятнадцять минут вийшов. Ну, це не, це не довго, це не до Києва там їхати, допустим, що цілу годину їдеш і воно просто жарко. То от кондиціонера теж можна гарно заболіти.
Натомість такими маршрутами, як номер чотири, номер сім, дев'ятнадцять та сімнадцять, досі їздять автобуси старого зразка. Там про цивілізовані умови перевезення пасажирів годі й говорити. Містяни радіють, що у цих консервних банках можна відкрити хоча б квартирку. Подібна ситуація із тролейбусами Білої Церкви. До того ж, за словами людей, за десять гривень проїзду хотіли би мати більш комфортні умови для пересування містом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.